Президент Віктор Янукович телефоном поспілкувався із віце-президентом Сполучених Штатів Джо Байденом та німецьким канцлером Ангелою Меркель. Канцлер закликала президента скасувати ухвалені шістнадцятого січня закони. Насильство щодо мирних протестувальників, мирних демонстрантів у Києві засуджує і президент Франції Франсуа Олланд. У Єлисейському палаці закликають владу до мирного діалогу.
Voulons livrer des armes. Je constate que
У Білому домі вітають перемови Януковича із опозицією та чекають від уряду конкретних кроків та поки що не відкидають можливих санкцій щодо українських високопосадовців.
Good afternoon. Thanks for being here. And having said that, he is, we condemn the violence taking place in Kiev and continue.
Дізнавшись про жертви на Грушевського, Комітет регіонів Євросоюзу скасував зустріч з міністром регіонального розвитку України Геннадієм Темником та віце-прем'єром Олександром Вілкулом. А екс-президент Радянського Союзу Михайло Горбачов просто з німецького шпиталю пише лист до лідерів Росії та Сполучених Штатів.
Former Soviet President Mikhail Gorbachev said in a radio interview.
Просить їх спільними зусиллями посадити українців за стіл переговорів.